Всім привіт! Е, Сьогодні я розкажу, який магазин дуже нас спасає. Ось там ви бачите, е, написано Goodwill. Е, Це секонд-хенд, дуже великий, тут є все. І одяг, і все для, для кухні. Коротше кажучи, просто все. Ми купили там дуже багато всього, це нас дуже сильно спасає. Магазини секонд-хенди я люблю ще з України. У нас була, мабуть, ще є Хумана, яку я дуже, дуже полюбляла і їздила туди, там були якісь акції, але там завжди були тільки якісь речі, тобто одяг, може якась постільна білизна, полотенця. В цьому магазині ви можете знайти все. Ходімо, я покажу, що там є.
Це наш величезний Goodwill у Bellevue, це поряд з Сіетлом. В магазині можна знайти біжутерію, якісь сережки, намиста. Також дуже багатий вибір сумок, і маленьких, і великих. Також можна купити картини, щоб прикрасити свою оселю. А вже ж тут є великий вибір одягу для жінок і та чоловіків і дітей. В магазині часто якісь знижки на колір цінника, який на товарі. Часто можна зустріти взуття класних марок і взагалі нове взуття, яке ніхто не вдягав. Ціни, наприклад, на взуття можуть бути десь від семи доларів і до, до п'ятдесяти, як, якщо це якась там суперкласна марка і дуже хороший стан. Я вважаю цей магазин дуже вигідним, особливо коли люди приїжджають і в них не дуже багато грошей, щоб все купити нове, бо ціни кусаються. А тут можна купити, ну ось, наприклад, такі а, дві лампи, да, лампи будуть а, коштувати по десять, по дванадцять доларів. Ось така класна шафа стоїть двадцять п'ять доларів. Не забуваємо, що це цінники без такси, такси ще додатково десять процентів. Ну, для дому можна знайти щось таке прилічне. Я купувала тут меблі, такі як стільці, стол, кресла. Також багато можна купити всякого декору. Ось, наприклад, прикольна така штучка, можна поставити собі крісло, стол, ну, що завгодно, <laughs> тільки забирай, якби. Є для дітей іграшки.
До речі, стосовно іграшок, дуже багато бачила іграшок запакованих, взагалі нових, бо для для дітей, мабуть, купують дуже багато чого і не все якби йде в ход. Як ви бачите, тут є і канцелярія, і пилососи, тобто техніка різна, це якесь постільне, одіяло, спальники для походу, також є ось, якщо, не дай Боже, щось сталося, якісь костилі, посуд різноманітний, є прям такі штучки всілякі вінтажні, можна походити, щось собі прикольно знайти. Можу сказати так, що в цей магазин можна зайти за однією якоюсь реччю, а вийти з великою телегою, о, і то надо, і сьо надо, і якийсь декор, і якась кастрюлька. А, ну, якщо о, захочеш, то <laughs> точно можна знайти щось. А тут ще є, дивіться, які вінтажні штуки, а, такі чемодани дуже великі, і тут це вообще я зустрічаю дуже часто. Також тут є техніка, але купувати техніку це ризиковано, а, тому що ти можеш повернути тільки, в тебе є тиждень, не більше. Якщо тиждень пройде, то все, ти повернути нічого не можеш. Ось така була коротенька екскурсія по секонд-хенду в Америці. Підписуйся, став лайк, я буду записувати щось цікаве ще. Па-па!